Відстрочка для опікунів і батьків дітей з інвалідністю. Що потрібно знати? Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, а також батьки-вихователі, що виховують дитину віком до вісімнадцяти років, мають право на відстрочку. Які документи потрібні? Для підтвердження інвалідності дитини необхідно медичний висновок, форма МОЗ та індивідуальна програма реабілітації. Підтвердження родинних стосунків для рідних батьків необхідно свідоцтво про народження дитини, для опікунів та піклувальників необхідно рішення адміністрації або суду, а також свідоцтво про народження дитини. Для усиновителів рішення суду про усиновлення та свідоцтво про народження дитини. Для прийомних батьків та батьків-вихователів необхідно рішення адміністрації про влаштування дитини або договір про спільне проживання. Для усиновителів необхідно рішення суду про усиновлення та свідоцтво про народження дитини. Для прийомних батьків та батьків-вихователів необхідно рішення адміністрації про влаштування дитини або договір про спільне проживання, і також свідоцтво про народження дитини. Якщо ви не впевнені у своїх правах та потрібна допомога з документами, запишіться на безкоштовну консультацію компанії Лігал ЛТД прямо зараз.